Шановні користувачі, в програмі ArtZvit Pro реалізовано механізм накладання двох підписів та печатки на податкові накладні розрахунки коригувань. Нагадаємо, що зміни, внесені 21 квітня 2021 року постановою Кабінету міністрів України номер 378 в порядок ведення ЄРПН, призвели до неможливості реєстрації податкових накладних коригувань, підписаних особою, неуповноваженою на підписання таких документів на дату їх складання. В результаті новий директор вже не мав можливості відправити на реєстрацію накладні, складені в період повноважень його попередника. ДПС розробили особливий механізм підписання та реєстрації подібних накладних та коригувань. Важливо знати, що для цього необхідно мати два діючі електронні підписи попереднього та поточного керівників підписантів. Якщо в програмі є накладні, виписані при попередньому керівникові, і вони не зареєстровані, а на підприємстві вже діє новий директор, то не потрібно замінювати ім'я підписанта в таких накладних. Накладна повинна залишитись з даними старого керівника. В програмі в меню «Сервіс підприємства» має бути зчитано підпис нового керівника в поле «Директор» та у поле «Працівник» для підписання податкових накладних. Далі переходимо до підписання накладної. Обираємо накладну та натискаємо на ній правою кнопкою мишки. З контекстного меню обираємо пункт «Підписати». Оскільки в документі вказано ім'я, що відрізняється від зчитаного в програмі підпису, з'являється повідомлення з кількома варіантами накладання підписів. Оновити особу підписанта – це заміна даних попереднього керівника у накладній і підписання лише підписом нового керівника. Підписати обома підписами – це накладання підписів обох керівників за умови, що підпис попереднього є діючим. Та пункт «Пропустити». Для прикладу оберемо «Оновити особу підписанта» та натискаємо «Прийняти». Відкривши звіт, бачимо, що ім'я особи підписанта замінено на ім'я нового діючого керівника. А накладну підписано лише підписом нового керівника та печаткою організації. Тепер виконаємо підписання ключами обох керівників. Обираємо накладну та натискаємо на ній правою кнопкою мишки. З контекстного меню обираємо пункт «Підписати». А у вікні з варіантами накладання підписів виберемо другий пункт «Підписати обома підписантами». Одразу з'являється кнопка «Зчитати ключ». А оскільки в звіті вказано ім'я попереднього керівника, то саме його ключ і потрібно зчитувати. Вказуємо шлях до підпису та пароль до нього.
Після чого натискаємо «Прийняти» та очікуємо накладання підписів на документ. Відкриємо накладну та перевіримо. Бачимо, що в документі залишилося ім'я попереднього керівника. Перевіримо, які саме підписи присутні на документі. Натискаємо правою кнопкою мишки на накладні, що підписували обома підписантами, та обираємо «Перевірити підпис». У вікні, що з'явилося, бачимо, що на документі присутні два електронні підписи обох керівників та електронна печатка організації. Тепер перевіримо підписи на накладній, де оновлювали особу підписанта. У вікні «Перевірка підпису» відображено підпис лише нового діючого керівника та електронної печатки організації. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.